Уже всі на вулицях говорять про ваш нереальний синій товар.
Коли ти робиш дійсно щось унікальне, слава йде попереду тебе.
А, мені вже кортить спробувати.
Спробуєш. Ми завжди раді новим клієнтам.
Так діставай! Чого чекаємо?
Воу-воу-воу, не гони кіньми, чоловіче. Переказ.
Я ще не користувався товаром. Потрібно все затестити, перевірити. Я не плачу наперед.
Ви ж самі сказали, що про наш товар говорять усюди. Він бездоганний.
Якщо ви дійсно хочете якість, у вас просто немає вибору.
Віталій. Переказ.
Бос, а скільки там?
499.
Вітаю! Тепер у вас гігабіт.
Потрібно все затестити, перевірити. Гігабіт.